Нелегальна заправка. Таку на території А Т П на Білопільському шляху шістнадцять виявили наші кореспонденти. Там заправлялись міські та приміські маршрутки. Заливали метан із газових балонів, встановлених на автопричепі.
Накладной работаем, это надо через школьника решать.
Через директора.
Я только заправлял.
А, так, э, по накладной вы даете, а не знаете даже.
Ну, я записываю, сколько я отдал.
Поліція.
Алло, ми зараз знаходимося на Білопільський шлях шістнадцять, А Т П, на якому знаходиться нелегальна заправка. Просимо направити патрульну поліцію. Будь ласка, не треба нічого закривати. Не треба нічого закривати. Зараз приїде поліція. Не треба нічого закривати. Що ви робите? Що ви робите зараз? Ви розумієте, що тут відбувається правопорушення?
Слідом за поліцією на місце подій прибули представники заправника, але від коментарів відмовились.
Не обязан вам отвечать. Мы будем общаться с правоохранительными органами, я не знаю.
Вы же заявление кому-то написали, правильно?
Ну, ответы будем давать не вам.
Вот этот кто-то, вот этот кто-то будете задавать вопрос.
Слідчо-оперативна група, яка виїхала за заявою журналістки, з'ясувала, що виявлене авто з газовими балонами на вулиці Білопільський шлях є те самим авто, яке правоохоронці разом з громадськими активістами виявили двадцятого червня в районі аеропорту. Сьогодні по подіям в аеропорту було розпочато кримінальне провадження за статтею двісті сімдесят п'ятою частиною першою, це порушення правил, що стосуються безпечного використання промислової продукції або безпечної експлуатації будівельних споруд. Санкція цієї статті передбачає сплату штрафу від тисячі семисот гривень або а, обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права займатися певною діяльністю. Що стосується сьогоднішніх подій, то зібрані матеріали будуть приєднані до відкритого кримінального провадження.
Олена Адаменко, Ігор Стрельцов, Олександр Комендант, Василь Коноваленко. На часі новини.